Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер сто сорок сім. Прямі А Б, К Л і М Н перетинаються в точці О, малюнок сім чотирнадцять, чи є перпендикулярними прямими А Б і М Н, якщо відомі кути А О К двадцять п'ять градусів, К О Н шістдесят шість градусів. Я трішки збільшу рисунок і запишу дану. За умовою задачі у нас кут А О К дорівнює двадцять п'ять градусів, кут К О Н шістдесят шість градусів. Нам треба з'ясувати, чи перпендикулярні прямі. Отже, фактично нам треба знайти кут між прямими. Якщо його градусна міра виявиться дев'яносто, прямі будуть перпендикулярні. Якщо градусна міра буде відрізнятись від дев'яноста, значить вони будуть неперпендикулярними. Отже, знайти кут між прямими А Б і М Н. Розв'язання. Спочатку я дані задачі нанесу на рисунок. А О К двадцять п'ять градусів, К О Н шістдесят шість градусів. Ми будемо шукати кут між прямими. За рисунком видно, що ми зможемо знайти кут А О Н. До речі, наведемо прямі. Так буде трішки наочніше. Ось про ці дві прямі у нас іде мова. Отже, шукаємо кут А О Н. Кут А О Н складається з двох кутів А О К та К О Н. За основною властивістю кутів ми його будемо шукати як суму градусних мір його частин. А О К двадцять п'ять градусів плюс шістдесят шість градусів дорівнює дев'яносто один градус за основною властивістю кутів. дев'яносто один градус – це тупий кут. Отже, кут А О Н є тупим і він не може бути кутом між прямими, адже кут між прямими – це менший кут, який утворюється при їх перетині. Щоб знайти кут між прямими А Б і М Н, від ста вісімдесяти градусів треба буде відняти дев'яносто один градус. Отримаємо вісімдесят дев'ять. Це кут А О М. Його ми вже можемо вважати кутом між прямими. Він відрізняється від дев'яноста градусів, отже, прямі А Б і М Н не перпендикулярні.
Розв'язуємо другу задачу. Збільшуємо рисунок. В другій задачі дано кут Л О Н сто вісімнадцять градусів та кут Л О Б двадцять вісім градусів. Нам знову треба з'ясувати, чи перпендикулярні прямі А Б та М Н. А для цього нам треба знайти кут між ними. Якщо кут виявиться рівним дев'яноста градусам, значить прямі будуть перпендикулярні. Якщо буде відрізнятись від дев'яноста градусів, прямі перпендикулярними не будуть. Знайти кут між прямими. Розв'язання. Знову для зручності нанесу дані задачі на рисунок. Л О Н тупий кут сто вісімнадцять градусів, Л О Б гострий кут двадцять вісім градусів. Нам треба з'ясувати кут між прямими. Отже, спробуємо знайти кут Б О Н. Для того, щоб знайти кут Б О Н, бачимо за рисунком, він є частиною кута Л О Н. Отже, від градусної міри кута Л О Н будемо віднімати градусну міру кута Л О Б. сто вісімнадцять мінус двадцять вісім дорівнює дев'яносто градусів. Отже, ми отримали, що кут між прямими дев'яносто градусів. Можемо зробити висновок А Б перпендикулярно М Н. Задача розв'язана.